Коли нам кажуть, ну перейдіть в ту якусь там унію, якийсь там П Ц У, якусь там релігію. Ми кажемо, ну, хто має бажання, най іде. Ми ведь не проти свободного вибору, но наш вибор вот этот. А если мы выбрали істинну віру, то ж тут не ваше діло, почему. Така воля моя, а закон так і пише. Не сміє ні один високопосадовець, ні правитель, ні його помічники вмішуватися в наш вибор. Я вибрав канонічну церкву, спасаючу, ім'я котрій нині нам Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополіт Онуфрій. Коли виводили наших дівчаток молоденьких з Кременецького церковного училища, де готують дівчат бути регентами або церковними вчителями, як їх демонстративно виводили, як дітей з концлагеря вон на вулицю, ми вспомнили тоді всіх трьох дівчаток. І нині, виявляється, дівчатка віруючі, суть нелюбимі для цього світа. Що ж нам сьогодні стається казати? Господи, Ти великий і славний, Ти, коли сказав притчу апостолам про сіятеля, Ти її і розтолкував. І в тому толкуванню Ти вказав, почому є причина гонити церкву. Хто такі гонітелі? Патріоти? Ні. Бо ні одного закона не є, щоб гонити церкву. І навіть той закон, який нині прийняли проти православної церкви, назвали його так заувальовано, він фактично лише дає повод людям неуміреним іти вже бити церкву сам закон. Увы, не дає основань переслідувати, бо він лише каже, найдете шпіона та забороніть, глядайте. Но якщо не найдете, тот, хто був ініціатором глядати шпіона, давайте провіримо його, а може він шпіон, а показує на других людей. І тому каже Господь нині, коли ся слово сіє, Слово Божоє, то одно слово впало при пути, і птиці поклювали його. І вроді чоловік формально вроді би релігіозний, но в душі пустий, бо сатана входить, каже Ісус, у душу і остатки зерна забирає. Коли зерно посіяно на камені, то й зображає тих людей, котрі теж рахуються формально релігійними. У нашій країні є мільйони формально віруючих. Може, не мільйони, може, тисячі.
Формально віруючі, да високопосадовці, а реально в житті крайні безбожники, відкриті безбожники, а навіть деколи не криють того. І вони зображають того чоловіка, який чув Слово Божє, но на камені, кам'яне серце мають такі люди, і Слово Боже не проростає, а потому гонитель є чоловік з кам'яним серцем. І дуже би добре написати цілий роман про таких кам'яних людей, у котрих основної в житті не збудувати дом, не відкрити школу, лікарню або дитсадок, а що? Бити! Кого бити? Не всіх підряд, а виборочно канонічних християн. Слово зерночко, зернятко, котре упало у землю добру, але упало між терня, а терня скорше виросло і заглушило зернятко. І зернятко теж не дало плода, не було сонця, і воно бідноє стягнулося. Тільки четверте зернятко упало на добру землю, і воно дало плод, одно в тридцять, друге в шістдесят, а третє і в сто зерняток в одному колоскові. І тому сьогодні ми кажемо: Боже, благослови нам бути в образі четвертого зернятка, щоб нашу душу завжди приготовили, щоб вона приймала Слово Божє, і щоб воно проростало, давало плоди, щоб ті плоди були доброти, мира, благословення, віри, воздержання, плоди мира і взаємоуступчивості, плоди готовності простити і любого, в тому числі ворогів, котрий клеветами свої нападає на нас. Іменно такі дари, якщо люди, громадяни країни мають, така нація стає сильна духовно, і її перемогти неможливо. Но якщо ворог задумає, щоб всередині народа остатки канонічної церкви, тобто сильних християн, заборонити або знищити, то в такого ворога лише одна, одна мета – ослабити націю, ослабити народ ізнутрі, а потім кінцево погибнути або поразити. І ми сьогодні молимося до Божої Матері: Божа Мати, убережи нашу країну і наших вірних православних християн. На сьогоднішній день саме віруючі Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, самі надійні громадяни країни. сімдесят процентів воїнів представники нашої церкви на війні? сімдесят і більше. А значить, хто найбільший патріот і для заслужений перед країною? Саме наші люди. Із нашого собора десятки хлопців полягли на полі боя, десятки вже дома терплять якісь увеччя, а ще сотні там. А значить, ніхто нас не сміє додівати якимось підозрами. А ми, поступає по закону, пам'ятає подвиг трьох святих дівчаток, котрі присвятили життя своє церкві, але були убиті жорстоко правителями язичницькими. Пам'ятає, як вони смиренно помирали за Христа, бо знали, що їх чекає життя вічне. Ніколи й ми не будемося бояти. А слухає апостола Павла, котрий каже, що він, терпя утіснення і гонення, ставав сильнішим, питався бути благим, спокійним, знає, що іменно тісні умови й гонення робить християнина сильним. Знає про це, держимося такої думки, такого направлення євангельського. І тут ми будемо діти Божі настоящі, а в вічності і наслідники Царства Божого разом з усіми нині поминаємими трьома святими дівчатами. Амінь.